Вирішив не закривати сезон, а сьогодні ще раз зайти. Пробуємо. Все ж таки знайшов польський гриб. Вже хтось його трошечки поїв. Але є. Маємо отакий нормальний. Майже білий. Трошки почистив вже його. Це хтось допоміг, я казав, з'їсти. Перший є. Що виявляється, походити по колу. Знаходимо ще таку банду. Теж хтось вже допоміг мені їх поїсти. Але маємо польські. Я ще польська не згинела. Ось така сім'я польська виросла. Ну, все ж приємно, що щось знайшов. Так що не останній раз, <laughs> як обіцяв. В цьому році польські ростуть конкретно на деревах, на старих, таких трухлявих вже. І всі бачите, які гарні. А я прийшов тут купу кілометрів по чистому лісі і нічого не знайшов. А виявляється, все просто. Шукаємо далі. Маємо маслюки. В травичці заховалися. Ріжемо і забираємо. Є. Так, цей не беремо черв'ячками. Цей нормальний. Цей нормальний. І на кінець чорний груздь. Отакий чорненький, гарненький. Повинні ще бути. Так, щось я стомився вже, треба йти або додому, або перепочити. Отож, що маємо на сьогоднішній день? З десяток польських, декілька, раз, два, три, чотири маслюки, дві рядовки червоних, я їх беру, і два чорних грузді. Отаке маємо на сьогоднішній момент. Так, і виходимо на чистий ліс в напрямку додому.